Доброго дня, мене звуть Володимир Дибенко, я зараз власник трьох компаній. Але коли першого разу я приїхав на форуми, які тут створюють у Львові, якраз в цьому ж самому закладі, 2,5 роки назад був Львівський аутсорсинговий форум, і я приїхав на нього вперше. Тут зустрів дуже багато цікавих для себе ідей, як розвивати компанію, як розвивати продажі, і взагалі проникся такими надихаючими речами від директорів компаній, від Тараса Кісмія, від Романа Хміля, від інших директорів великих компаній. І за рахунок цього в мене зараз вже 45 людей працює, це три різні компанії, всі вони пов'язані з IT. І тут я багато набрався речей, які для мене цікаві. От в березні теж ми приїжджали, виступали зі своїм Artel Outsourcing Group і ще отримали досвіду і цікавих знань, які зараз втілюємо. На цьому форумі для мене знову були цікаві речі по стейджингам компанії, які вона повинна пройти. І дуже дякую всім доповідачам за їхні доклади. Все було цікаво. І дякую організаторам, що вони таке роблять у Львові. Ще один є привід приїхати в чудове місце, попити каву, зустрітися з приємними людьми.